Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами про фінансовий децентралізований протокол Paribus. Це унікальний і дуже перспективний продукт, про який я хочу розповісти більш детально. Отож, давайте приступимо до огляду. Що таке Paribus? Це децентралізований фінансовий протокол, який займається наданням ліквідності для звичайних та цифрових активів. Paribus планує розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати у протоколах DeFi. Чому Paribus побудований на Cardano? Як ми знаємо, Cardano розроблена для розробки DApps, тобто децентралізованих додатків, які будуть підтримувати багато активів. Відповідно, Cardano дозволить з'єднувати між різними блокчейнами велику кількість активів, яка буде необхідна будь-якому користувачеві. Цей блокчейн допоможе Paribus безкінечно збільшувати можливості для протоколу. З переваг Paribus можна виділити можливість підвищення ефективності капіталу через будь-який доступний ланцюг, який допомагає Cardano. Наступна можливість полягає в тому, що ви зможете за допомогою ставок мати пасивний дохід у виді відсотків від зборів мережі. Також ви можете позичати ліквідність для своєї позиції, і насправді це лише невелика частина тих переваг, які надає Paribus. Більш детально про них ми поговоримо в наступних відео. Що ж Paribus отримає від переваг Cardano? Як ми знаємо, Cardano має дешеві транзакції, які виглядають надзвичайно мізерними в порівнянні з іншими блокчейнами, наприклад, навіть Ethereum. Цією перевагою буде володіти і Paribus. Наступне, що я хочу виділити, це швидка пропускна здатність. Це один із дуже важливих елементів в хорошій роботі децентралізованого протоколу, тому що усі транзакції та дії з цифровими активами мають відбутися дуже швидко, навіть коли їх роблять тисячі людей одночасно. Paribus буде дуже швидким протоколом і дозволятиме усім користувачам не переживати за довгу обробку. Йдемо далі. Це безпека та надійність. Paribus подбали про неї дуже добре, оскільки у протоколі стоять одні із найкращих захистів, які дозволяють вам переказувати великі об'ємні активи без будь-яких ризиків. Тобто ніякий шахрай завдяки надійному захисту Paribus не зможе перехопити ваш актив. Давайте перейдемо до токена PBX. PBX – це токен проекту Paribus, або як його ще називають, токен управління. За допомогою PBX можна голосувати за пропозиції щодо управління протоколом, але відповідно вам потрібно мати ці всі токени. Також ви можете їх стейкати, холдити та інше. Давайте поглянемо його на характеристики в ціні CoinGecko. Відповідно, токен займає 1238 місце, його ціна становить 0,001, тобто 1 сота цента, і його загальна капіталізація становить 4 мільйони доларів. Загальна Повна оцінка становить 10 мільйонів 600 доларів. І як ми бачимо, що у нас максимальний supply це 10 мільярдів токенів, а зараз використано всього 3 мільярди, тобто це невелика частина. Що ми можемо поговорити? Ціна IDO токена в 2021 році становила 0,303 долара. Тобто PBX зараз становить від ціни IDO на 358% вище. Тобто будь-які інвестори будуть в плюсі, а ті інвестори, які інвестували в проект в seed раундах, однозначно мають хороший прибуток, навіть при тому, що це медвежий ринок. Якщо ми подивимося на загальний графік максимальний, то побачимо, що ціна токена досягала 0,036 долара, що в 100 разів більше, ніж була ціна лістингу. Це просто неймовірно. І зараз токен торгується приблизно 500 тисяч доларів в середньому на усіх біржах, можливо, до мільйона. Переходимо на стейкінг Paribus. Для цього нам потрібно перейти на сайті на вкладку стейкінг, і ми переходимо на стейкінг Paribus. Відповідно, ми можемо блокувати свої токени PBX на необхідний для вас час та підходящий відсотковий річний дохід. Це дуже вигідна пропозиція, якою ви можете скористатися. Отож, стейкінг токена PBX складається з трьох пулів: Aureus, Argenti і Aurum. Відповідно, перейдемо до першого Aureus. Токени блокуються на 60 днів, як ми бачимо, і річний відсотковий дохід становить 578%. Це фантастична цифра з врахуванням того, що ви ставите токени всього лише на 2 місяці і будете мати за цих 2 місяці хороший дохід. Відповідно, всього в цьому пулі буде вкладено 39 487 тисяч доларів, приблизно 40. Наступний пул — це Argenti пул, який вкладається на 135 днів, і річний прибуток становить 447,36%. І всього в цьому пулі вкладено 62 тисячі доларів. Сума повністю блокується на 135 днів. І останній Aurum Pool, самий довший, становить 300 днів, і річний відсотковий прибуток досягає 31,73%, і всього вкладено 550 тисяч доларів, тобто сама велика сума. Який пул вигідний вам, вирішуйте самі, але особисто на мене самий вигідний пул — це номер 2 Argenti, оскільки в день ви отримуватиме приблизно 3% прибутку. Хто може брати участь в стейкінгу? Ми можемо це побачити, перейшовши в FAQ. Усі, хто відповідає мінімальним вимогам для ставок, і також вам необхідно мати токени PBX. Що робити, якщо у вас виникла потреба вивести свої кошти з пулу під час блокування? Це можна зробити, але вам потрібно буде вивести токени під час блокування, і винагорода буде зменшена на 30%.
Отож, друзі, ми розібралися з вами в децентралізованому протоколі Paribus, дізналися його переваги, чому він був побудований на блокчейні Cardano та ознайомилися зі стейкінгом та токеном. Я вважаю, що цей проект надзвичайно перспективний, у якого велике майбутнє і небагато конкурентів завдяки своїм шикарним перевагам. Тому раджу вам підписатися на його соціальні мережі, зокрема Twitter, Discord, всі їх я залишу в описі, і щоб не пропускати самі важливі новини. Отож, друзі, до зустрічі в наступних відео.